Звільни нас, Боже, ради свого імення. Доки, Господи, залишатимешся в гніві, невже навіки? Доки палатиме, наче вогонь, Твоя ревність? Не нагадуй нам про гріхи предків наших, нехай якнайшвидше піде попереду нас Твоє милосердя, бо ми стали надто нужденні. Звільни нас, Боже, ради свого імення. Поможи нам, Боже наш Спасителю, задля слави імені Твого. Визволи нас, прости гріхи наші, задля імені Твого. Звільни нас, Боже, ради свого імення. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Якщо хто любить мене, той буде зберігати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: не кожний, хто каже мені: Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах.
Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді заявлю їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене ви, які чините беззаконня. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі, і линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися, здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було його падіння. І коли Ісус закінчив ці слова, натовпи дивувалися з Його вчення, тому що навчав їх як той, хто має владу, а не як їхні книжники. Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки веков.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, парафіяни, родина пані Галини, за яку правимо Божу службу, шановні наші міністранти, наші хури анєльські, які гарно нам співаєте, дорога теж моя родина разом з моїм біжмованим татком Колем, улюблені в Христі, Божі діточки. Коли ми слухаємо Євангелію, читаючи Святе Писання, правда є така, що ми читаємо книжку про себе. Кожен з нас мав в школі різні предмети.
Був такий предмет, наприклад, історія. Ми читали і вчились те все, що відбувалося вчора, позавчора, раніше, рік, два, десять, сто років назад, може тисячу років тому. А Біблія, Святе Писання, яке ми читаємо вдома, яке читаємо в костілі, яке читаємо на Божій службі, це є історія, яка відбувається з нами кожного дня. І це історія, яку ми повинні пережити з Богом. Біблія – це така історична книжка, яка вже нас чекала на цьому світі, поки ми народились. Ми прийшли, і про нас історія вже була написана. А це означає, що ми повинні вслухатись в Боже Слово і цим Божим Словом жити, щоб ця книга Святого Писання не була для нас засудженням, а була для нас нагородою. І те, що сьогодні святий Матеуш, перший з євангелистів в сьомому розділі, написав нам слова самого Пана Ісуса. Ісус каже, якщо хтось слухає мої слова і їх виконує, є подібний до людини, яка будує свій дім на скалі. Будувати на скалі – це не тільки мати добрий фундамент, це не тільки мати добру впевнену основу, це не тільки є будинок, який ми бачимо з цегли, з кирпича, з каменя чи з інших якихось матеріалів. Теж тут скажу таку, ну, для мене дуже гарну новину, коли я був в Польщі на реколекціях, проїжджав до знайомих ксьондзів відвідувати. Біля Кракова там є така Бохня, Прошувки, ще там інші села. І після мші святої так розговорили з священниками, вони питали, звідки я є, з якої парафії, з якого там містечка чи села. І один ксьондз каже, ну то значить там біля вас живуть наші друзі, наші добродії. І я кажу, ну трудно мені це зрозуміти, тому що ми наоборот їдемо десь в Польщу, на захід, і звідтам шукаємо помочі. І ви наші добродії, але ми чим можемо вам допомогти? І один ксьондз каже, так невиразно вмів вимовити слово і каже, а є таке село Мудриголови. Я думаю, ну звідки він може знати в Польщі Мудриголови? Оказується, з нашої парафії тут, з вашого села, люди будували костюл в Польщі. І я з тим ксьондзом зустрівся. І для мене це таке було, знаєте, відкриття, думаю, ще навіть більше і значніше, ніж Христофор Колумб Америку відкрив. Ми це все знаємо зо школи, так? Чули про таке в школі.
Америка, Христофор Колумб. Але так як говориться, ще така є цікава історія, що найбільшим здивуванням Христофора Колумба, який їхав до Америки, щоб її відкрити, знаєте, яке було здивування, коли він здивувався? Чим людина може здивуватись? Поки він їхав відкрити Америку, то наші люди вже верталися з заробіток звітом. Ось таке було здивування Христофора Колумба. Цього в книжках нема, але така правда є, бо ще Америки не було, ми вже були всюди. І для мене це відкриття, що я це говорю, може такі історії трошки відомо цікаві, радісні, але ми відкриваємо історію свого життя, і я думав, що це я маю розказувати про Городок, про Бедриківців, про маму, про родину свою. Дуже часто про татка Колю розказую в Польщі, як говорю науку для дітей, для молоді, то я їх питаюся, чи вони знають Дрогу Крижову на пам'ять, Ружанець, таємнички, так? Чи знають, скільки євангелістів є, скільки книг Святого Писання. Так? Напевно, ви знаєте, вас не треба питати. Канонічних сімдесят дві книги, так? двадцять сім Новий Завіт, старого трошки більше. Ось, і діти часом не знають, що відповісти. Я так питаюся наугад. Третя таємничка Ружанця, п'ята стація Дороги Крижової, не знають. А я кажу, як я був маленьким міністрантом, ну, менше, як тут і ваші синочки чи внуки, виходив з костьола, а в нас такий звичай в центральному костілі був, що після суми, чи там після дев'ятої мші, яка там була, люди збиралися, гуртувалися, родичі, там знайомі, ну бо ж не було можливості десь зустрітись в часі тижня, в кожного своя робота, городи, праця, колгосп і так далі, фабрики. І я теж виходжу після мші на дев'ять часов в Правиці, я був міністрантом, служив коло ксьондза, і виходжу, дивлюся, і так тут, от де зараз семінарія, тоді ще не було семінарії, стоїть моя мама, бабця, там цьотки, всі вуйки, стрийки, і татко Коля стоїть, наш Коля Яровий. І я такого люблю, щоб мене так цьомили, обіймали, скачу до нього, а він як мур бетон, як пам'ятник, знаєте, Леніна стоїть, і каже до мене, що ксьондз сказав на мші? А я кажу, ну про Бога казав, але про що казав? Я кажу, а ксьондз не казав, про що він каже. Ну, то йди ще раз. І я дивлюся на маму, а вона мовчить. А чого? Бо хресний чи біжмований, він має право виховувати дитину, чужу дитину, яку йому довірив Костьол через хрещення або біжмовання. І я так подивився по всіх, і всі мовчать.
І я розвернувся і пішов. І цілу мшу на пам'ять вислухав. І прийшов до них додому, там на квартиру вже, все розказав, мене похвалили, дали мені цукерка, чаю. І я до сьогодні мшу святу на пам'ять знаю, ще тоді вивчив. І це є добре. Чому? Бо це, навіщо цей приклад? Тому що це є будування дому. Бо дім – це не тільки, як ми сказали, кирпіч, цегла. Будинок – це наше середовище. Будинок – це наше село, це наша парафія, це наша родина, це моє життя сьогоднішнє і завтрашнє. І скалою назвав пан Єсус святого Петра: «Ти є скала, і на цій скелі я збудую мою церкву, і брами пекельні її не переможуть». Тому ми молимося за померлих, тому сьогодні молимося за світлої пам'яті нашу парафіянку, сестричку Галину, молимося за наших рідних померлих, тому що костьол на скалі збудований, костьола ніхто не може зруйнувати. І таким правдивим костьолом є небо, до якого ми йдемо. І тому сьогодні ми слухаємо Євангелію, слухаємо Біблію, слова Святого Писання, що зробити, щоб збудувати своє життя на Богові, своє життя, свій дім. Так, бо дім – це родина, це сім'я, це місце праці, це село, де ми живемо, це країна, в якій ми знаходимося. Так, це люди, з якими ми спілкуємось, це є наш дім. І коли прийде якась трагедія, прийде якась біда, прийде якесь випробовування, буде стихія, так як пан Ісус каже, дощ, ріки, вітри, то цей дім не зруйнується. То тоді ніхто не відвернеться, коли ти будеш мати якусь проблему. Тому що ти будуєш свої відношення на Богові. І з другою людиною ти будуєш відносини, свої реляції не для того, бо тобі хтось потрібний, бо ти маєш користь, але для того, що ти можеш послужити, що ти хочеш бути добрий. Якщо хтось так не робить, не слухає Божого Слова, то його життя розрушується, так якби будинок на піску, який не має фундаменту, який не має монолітного пояса, хто будівельний, то знає. І це все розходиться, падають стіни, дах завалюється. І так є з життям людини. Тому сьогодні, коли ми насправді хочемо будувати Боже Царство, то цим склепінням, цим, скажімо, дахом, потолком, стелею, короною нашої будівлі є небо. І ми молимося за померлих, тому що ми далі будуємо Царство Боже. Вони нам допомагають молитвою з неба, а ми за них молимось, щоб вони в цій будові, яку будували і на землі, і на небі, могли перебувати через нашу молитву, могли бути щасливими.
Тому сьогодні це є дуже важливо, щоб ми подумали собі, що це таке наш дім, що це означає дім, збудований на скелі. Хто є нашою скалою, хто є нашим запевненням, гарантія в нашому житті. Бо так як скаже нам псалом в одному з псалмів, коли будете собі слухати завжди, як наші півчі гарні співають псалми між читаннями в неділю в костілі, буде один псалом, який скаже: якщо Бог не збудує дому, намарно стараються будівничі. Можна будувати скільки хочеш, робити що завгодно, але якщо це не зроблено з Богом, якщо це сам Господь не будує, то так як Євангелія каже, не всі, хто каже «Господи, Господи, війде в моє царство», бо це проти закону. Бо треба це з серцем говорити, з переконанням, що Бог нас чує. Молитва – це така розмова, коли ми говоримо, то ми маємо свідомість, що нас хтось чує. Є різні розмови. Напевно, тут ваша парафія, ваше село є дуже святе, і трудно якісь приклади такі давати негарні, але може, може так бути, що десь там в сім'ї тато чи мама щось дитині кажуть, а дитина не чує. Може, це не в Мудриголовах, може ще десь в інакшому селі. Але ти говориш раз, другий, третій, а дитина не чує. Так? Не розуміє, що тато хоче. Молитва – це не є така розмова, де ти говориш і горохом до стіни. Молитва – це така розмова з Богом. Якщо ти говориш, то Бог тебе чує. Він заінтересований, зацікавлений нашою молитвою. І тому Пан Ісус каже, що наші вчинки, вони говорять за нас. Руки найближче серце, так? Серце людини є тут, посередині, скажімо, більш-менш збоку. І найближче це не є ноги, це навіть не голова, а це руки. Тобто то, що ми робимо в житті, це є вираз нашого серця. І якщо людина в Божій мудрості робить свої діла, то ці справи наші говорять за те, що є Бог на світі, що ми цього Бога любимо, що ми Його розуміємо, наскільки можемо по-людськи, що ми слухаємо Бога і йдемо за Ним в нашому житті. Наші вчинки, наш спосіб життя, наша поведінка про це говорить. Бо можна насправді, як сьогодні Пан Ісус каже, Якщо навіть ви будете говорити, що ми чудеса робили, що ми пророкували, що ми злого духа, бісів виганяли, а Пан Ісус каже, я вас не знаю, тому що ви не робили це разом зі мною. Це не є моє поле, це не є мій город. Напевно, ви вже десь, може, чули в інших костьолах цей приклад, або як ви слухаєте Радіо Марія, теж дуже гарно, коли десь щось там правиться, чуєте багато різних наук. Я теж вже таку, такий приклад розказував в проповіді, як один з моїх друзів, школярів, а ми колись отримували в десятому-одинадцятому класі права на трактор. Кожному давали, хлопцям і дівчатам. Може, у вас теж так було в школі. Кожен, хто виходив в середня освіта, отримував права тракториста. Ну і мій друг прийшов додому і каже, тато, я маю документ. Я хочу ворати поле. І тато, та ні, та що, та ще. А мама, дружина каже, ну, коханий, треба допомогти йому, ну бо ж буде мав п'ятдесят років, не буде знав, як в трактор залізти, хай їде. Потім поправиш, хай їде. Ну і запрягли плуги, все відправили. Немає його півдня, прибігає тато, йдіть подивіться. Ну і тато стривожений йде, думає, що ж там буде? Якісь яри, котловани, що він там наворає. Приходить і справді в захваті. Просто прекрасно. Навіть він зо стажем так не вмів зворати поля. Бере, пригортає того синочка, так його сильно до серця, отак, щоб образно ви зрозуміли, то я мені станка попрошу, ходи. Я буду тато, ти будеш син, а там вон поле наше. І тато його пригортає і каже, сину, найкраще на світі, я ж так не бачив. Гарно зворано, зашкороджено, як маком засяно. Ну просто лучше бути не може. Але є одна проблема. А яка, тато? Сину, то не наше поле. То не той город, сусіда. Трактор робив, солярка пішла, полуденок мама дала, все пішло не туди, куди треба. То не наше поле. Кохані, ми можемо в житті дуже багато наробитися. І костьоли строїти, і довше служити, на хорах співати, і ксьондза возити, ну що хочете. Але якщо це не Боже поле, то Пан Ісус каже, я вас не знаю. Бо треба з Богом працювати. Бо треба так, як ми сьогодні молимося за померлих, потрібно і за живих, і за померлих все з Богом робити. О, тоді це наш город, це наша парафія, це наша сім'я, це наше село, це наша країна. Бо якщо це не наше, то так як Пан Ісус каже, є наймит, а є пастир. Як приходить вовк, наймит втікає, пастир лишається, щоб обороняти вівці. І тому сьогодні є для нас питання, що є нашим домом?
Що це таке наш дім? Чи він є збудований на скалі? Чи ми можемо насправді сказати Богові, що ми є вдячні за те, що ми зрозуміли в своєму житті, що означає взивати Бога не надаремно. Бо друга заповідь нам каже, не взивай Бога надаремно, але Бога взивати до допомоги, до прослави, до того, щоб Господь благословив нас. І тоді ім'я Боже є величне. І тоді наша будова є на Богові. Тоді наша сім'я, наша парафія, суспільство, родина, країна, цілий світ є збудований на скалі. Тобто це другий костюл, це правдива Церква Христова. І тому теж сьогодні ми хочемо почути ці слова, виконати волю Божу і також для себе, для наших померлих випросити щасливу нагороду неба. Амен.